Я вітаю Україну з найбільшим національним святом – Днем Незалежності. Бажаю усім українцям сил, згуртованості, єдності на шляху до мирного життя, до кращого прийдешнього. Я хочу, щоб Україна була освіченою та процвітаючою. Для цього я допомагаю українцям, які втратили роботу, отримати можливість знайти іншу роботу, навчитися, працевлаштуватися і працювати для себе та батьківщини. Адже багато робіт сьогодні є важливими для виживання економіки країни під час війни. Багато професій забезпечують життя не лише українців в тилу, а й військовослужбовців. Зі святом вас!
Вітаю Україну з Днем Незалежності! Бажаю всім нам миру, злагоди та процвітання. Я хочу, аби й надалі Україна йшла шляхом свободи, демократії та зростала на засадах верховенства права і закону. Для цього я починаю з себе. Працюю, сплачую податки та допомагаю тим, хто цього потребує. Кожного разу, як викладаю, наголошую на необхідності дотримання закону та пропоную в цей нелегкий для країни час згадати про допомогу тим, кому це необхідно.
Я вітаю Україну, нашу дивовижну неньку. Я хочу, щоб Україна була єдина, унітарна і незалежна в своїх кордонах. Для цього я працюю кожного дня. Працюю, щоб кожен новий день приносив новий результат для нашої держави. З Днем Незалежності!
Я вітаю Україну, нашу славну батьківщину, з днем народження. Бажаю насамперед мирного неба, аби замість сирен було чути спів солов'їв. Я хочу, щоб Україна, як тая червона калина, розквітла і продовжувала дивувати світ своїм неймовірним ніжним квітом, яскравими соковитими ягодами. Для цього я дотримуюсь настанови свого видатного талановитого земляка. Учітеся, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Я вітаю Україну з Днем Незалежності. Бажаю непереможної сили духу, бо я хочу, щоб моя країна була незламною та рішучою, сміливою та сильною, з волею до перемоги. Для цього я не витрачаю даремно час на те, щоб жаліти себе або плакатися. Я рішуче беру відповідальність за своє життя і сміливо приймаю усі виклики.
Я вітаю Україну з Днем Незалежності, з Днем гордих і вільних нескорених людей. Я хочу, щоб Україна була квітучою і щасливою країною, в якій кожна людина працює, творить, де можна навчатися, здобувати професії, які будуть спрямовані на забезпечення в Україні загального добробуту. Саме для цього я навчаю електрогазозварників, які в подальшому зможуть виготовляти металоконструкції для розбудови нашої країни.
Дорогі співвітчизники, я вітаю вас з тридцять першим Днем Незалежності. Кожному українцю я бажаю сил, бажаю триматися та не втрачати віру у перемогу, любити свою Україну. Сьогодні ми всі мусимо бути єдині, як ніколи. Кожен з нас має робити те, що може наблизити перемогу. Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо змінити його на краще. Зі святом вас!